Як завжди, у цій порі знакові новини на соціальній країні. Доброго ранку. У студії Яніна Яблонська і далі про таке. Обережно, вас прослуховують. На Майдані Незалежності знайшли спецапаратуру. Вас заарештовано. На Євромайдані є перші затримані. Сходи в колекцію. Ейфелеву вежу розпродають. Обережно, вас прослуховують. Вечір понеділка на Європейській площі виявився неспокійним. Між беркутівцями та мітингувальниками відбулась сутичка. Причиною стала нібито машина для прослуховування. Обурений натовп кинувся на мікроавтобус Служби безпеки України. У відповідь кілька сотень беркутівців намагались відбити транспорт у мітингувальників. Вони застосовували кийки та сльозогінний газ. Проте активістам вдалося дістати апаратуру. Тепер Олег Тягнибок заявляє, що покаже прослушку іноземним послам та журналістам. На Майдані залишається кілька десятків людей, які продовжують акцію на підтримку євроінтеграції без партійної символіки. А о 6 ранку жителі містечка традиційно виконали державний гімн України.
Нам вдалося вилучити із цього мікроавтобуса кілька валіз, кілька комп'ютерів, а також іншу спецапаратуру. Коли ми все це розкрили, побачили жахливі речі: спецапаратура для прослуховування, спецантени для перехоплення відповідних сигналів, близько 5 пар додаткових номерів для цього автомобіля.
Кулаками без розмов. Чотири десятки молодих людей спортивної статури вчора близько 22:00 напали на Євромайдан в Дніпропетровську. Про це розповів один із активістів. Невідомі налетіли на наметове містечко в той момент, коли зачитувалось рішення окружного адміністративного суду про заборону проведення акції на Європейській площі. Молоді особи трощили все на своєму шляху та били людей, що знаходились у наметах. Та міліції в той момент не було. У «Батьківщині» заявили про перші затримання активістів Київського Євромайдану. Депутати вимагають від Генеральної прокуратури провести розслідування і покарати винних. Проти зриву підписання угоди і Крим. Кримчани вийшли на головну площадь столиці автономної. Мітинг організований опозиційними партіями і громадськими організаціями. З деталями наші кримські журналісти.
Незвичний лот. На аукціоні в Парижі за 220 тисяч євро продали частину сходів, що з'єднувала другий і третій рівні Ейфелевої вежі. За незвичний лот боролися вісім покупців, серед яких були представники Франції, Португалії, США та Латинської Америки. У підсумку торгів максимальну суму запропонував португальський колекціонер. Висота фрагмента, виставленого на аукціон, становить 3 метри 47 сантиметрів і складається з 19 сходинок. Наразі це всі новини. Наші кореспонденти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюсь. Зустрінемось.